Час новин на радіо "Лозова", в студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шістнадцятого січня. Представники Нацслужби здоров'я України, які приїздили до громади з робочим візитом минулого тижня, залишили схвальний відгук про нашу медицину. А саме зазначили, що бачать значний прогрес та покращення медичної інфраструктури. Нагадаємо, делегація побувала у Лозівському першому стаціонарі та реконструйованій Краснопавлівській амбулаторії. У своєму відгуку директорка Північного міжрегіонального департаменту ен ес зе у Вікторія Мілютіна пише, що побачила тепле та повністю оновлене приміщення амбулаторії, маніпуляційну із сучасним обладнанням для зберігання вакцин, аптеку, що працює за програмою «Доступні ліки», кабінет ведення вагітності, стоматологічний кабінет. І додала, що все це наближає медичну послугу до пацієнта та свідчить про турботу влади в громаді в першу чергу про людей. Нагадаємо, медичні заклади Лозівської громади законтрактовані з Національною службою здоров'я України на двадцять пакетів медичних послуг первинної, спеціалізованої та паліативної медичної допомоги. В поточному двадцять четвертому році кількість видів медичної допомоги, що надає наше Те Ме О, поповниться ще реабілітаційною допомогою в стаціонарних умовах. Для цього в закладі завершується ремонт стаціонарного реабілітаційного відділення, придбане необхідне обладнання, вчасно залучені фахівці. Лозівські тепловики звітують: вперше за останні сім років підприємство заборгувало мільйони за електропостачання. ка пе «Теплоенерго» в середньому на місяць споживає електроенергії на шість мільйонів гривень, не рахуючи витрат на розподіл. Однак сплачувати рахунки вдається лише на п'ятнадцять-двадцять відсотків. До цього призводить кілька причин – заборгованість держави з різниці тарифів, борги населення та примусовий перерахунок більшої частини коштів газовикам. Станом на кінець двадцять третього року держава не компенсувала ка пе «Теплоенерго» різниці тарифів на понад сто двадцять мільйонів гривень. Нагадаємо, після введення заборони на підняття цін на комунальні послуги для населення, держава зобов'язалася сплачувати підприємствам різницю між замороженими тарифами та реальними, які кожного року перераховують, дивлячись на зміни цін на складові. Але цього держава зараз не робить. Аби не залишити лозівчан без опалення, громада підтримала ка пе «Теплоенерго» на понад шістнадцять мільйонів гривень зі своєї скарбниці. Ці кошти, зокрема, дозволили підготувати мережі до опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого років. Рівень розрахунків населення за тепло нині складає близько вісімдесят відсотків. Однак найбільшою перешкодою для вчасної сплати за електроенергію тепловики називають так зване розщеплення коштів. Це нововведення почало діяти з жовтня минулого року. На рахунках теплопостачальних підприємств залишається лише тридцять п'ять відсотків отриманих коштів, інші шістдесят п'ять відсотків йдуть газопостачальній компанії «Нафтогаз Трейдинг». Тож наразі лозівські тепловики ведуть перемовини з постачальниками електроенергії про реструктуризацію боргу, щоб уникнути штрафних санкцій.
Ось така ситуація на підприємстві. У Лозовій чотирнадцятого січня розпочався перший тур відкритого кубку міста Лозова з міні-футболу дві тисячі двадцять четвертого року. Проводять його за сприяння Лозівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу міста Лозова. В турнірі беруть участь сім команд – еф ка «Поліція», «Дистанція колії», «Єлизаветівка», «Близнюки», «Рятівник», «Лозівська Т Г» та «Ш Ч чотири». Наразі зіграно по кілька матчів, і перший тур закінчився з такими результатами. Дистанція колії Ш Ч чотири, рахунок три два. Близнюки «Рятівник» два шість. Єлизаветівка, Лозівська Т Г дев'ять чотири. Тож слідкуємо і надалі за нашими спортсменами, а організатори та учасники дякують нашим захисникам та захисницям за життя у вільній та незалежній країні і можливість займатися улюбленим спортом. Лозівські рятувальники в новому році продовжують навчати дітей правилам безпеки як очно, так і онлайн. Днями ДСНСівці проводили заняття з учнями лозівських ліцеїв номер десять, одинадцять та дванадцять. Рятувальники закликали дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті, розповіли, як діяти, якщо виникла пожежа в оселі, повторили номери викликів екстрених служб та вказали, що саме необхідно повідомляти у разі такого дзвінка. Особливу увагу звернули на дії у разі оголошення сигналу «Повітряна тривога» та у разі виявлення вибухонебезпечного або підозрілого предмету. Наголосили про заборону користування піротехнічною продукцією, вказали про правила безпеки на кризі. По закінченню заходу відповіли на чисельні питання дітей. Продовжують у нас займатися з дітьми та вже майже дорослими мешканцями громади і в закладах культури та в центрі молоді. Наприклад, днями у центрі молоді з підлітками працювали практичні психологи Оксана Левшина та Анна Кірик. Вони провели з дівчатами та хлопцями заняття на тему життєстійкості в умовах війни та збереження ментального здоров'я у гарному стані. Фахівчині розповіли про те, як залишатися в ресурсі та де знаходити сили, щоб стійко стикатися з викликами сьогодення. Тож звертайтеся до будинків культур, бібліотек, центру молоді та приводьте своїх дітей. Там постійно проводять різні заходи, аби гуртувати, розважати та розвивати юних мешканців громади. І до новин Харківщини. Про воєнну ситуацію в регіоні. Ворог стабільно і вперто продовжує обстрілювати мирне населення та цивільні об'єкти. Останніми днями артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів прифронтових районів Харківщини. Завдають окупанти ударів і керованими авіабомбами. Особливо нещодавно від них постраждав Вовчанськ. Там загарбники поцілили у зерносховище сільськогосподарського підприємства, знищили ангари з врожаєм, пошкодили інші приміщення. Обстріл стався вночі, нікого окрім охоронців там не було. На щастя, обійшлося без жертв, повідомив головний слідчий області Сергій Болвінов.
Загалом росіяни продовжують атакувати позиції наших військових по всім напрямкам. На Куп'янщині наші військові поповнюють число ворожих полонених. Росіяни здаються в полон добровільно, але здебільшого їх захоплюють, каже начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов. Таким чином, минулого тижня на Куп'янському напрямку в полон захисників потрапили до десятка російських армійців. В основному, каже Шевцов, вони жаліються на те, що дуже холодно і через відсутність обігріву вони змушені здаватися в полон. По спілкуванню з полоненими вони дійсно кажуть, що морально-психологічний стан в них не зовсім потужний і зазвичай їх насильно затягують в армію. Інші кажуть, що йшли на війну лише заради грошей. Тож буває по-різному. Також, за словами начальника прес-служби бригади «Сталевий кордон», на Лимано-Куп'янському напрямку ворог не просунувся ні на сантиметр. У Харкові ж розглядають можливість приєднання Державного педагогічного університету імені Сковороди до Каразінського. Така інформація почала ширитися інфопростором минулого тижня. Говорив про це й голова обладміністрації Олег Синєгубов. Тоді очільник повідомив, що це питання саме про ефективність. За аналітикою наборів двадцять другого та двадцять третього років в порівнянні з тенденцією двадцять першого року. Якщо сімдесят відсотків науково-педагогічного складу університетів працює на нуль двадцять п'ять ставки, то, напевно, щось не так. Щось потрібно робити з керівництвом вишу чи менеджментом, аби вживати якихось організаційних заходів, щоб виші залишалися, вижили, люди не втратили свої робочі місця, розповів Синєгубов. Очільник також зазначив, якщо говорити про Сковороду, то з системи педагогічних університетів України він один з найсильніших. Однак, якщо його порівнювати з навчальними закладами інших спрямованостей, то тут виникають питання. Тож наразі проводять перемовини з МОН, шукають рішення на користь всім. В Міністерстві освіти повідомили, що загалом за останні п'ятнадцять років середня кількість студентів на один заклад вищої освіти зменшилася майже вдвічі. Демографічні показники демонструють, що задля оптимального використання державних коштів необхідно проводити роботу із модернізації та укрупнення закладів вищої освіти. Однак поки що йде процес аналізу та консультацій, і рішення про об'єднання університетів Сковороди і Каразіна поки немає. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.